Христос посеред нас, дорогі брати та сестри. Нині під час богослужіння у святих храмах читається Євангеліє від Матфея, в якому Христос повчає нас, говорячи: «Хто між вами найбільший, хай слугою вам буде». І це означає для нас, що краще навіть у думках відмовитися від гордовитості, а натомість прийняти сердечну турботу, щоб якомога більше послужити на благо оточуючих. І тоді ми більше будемо перед очима Божими, а можливо, і в свідомості людей.
Сьогодні Свята Православна Церква відзначає після свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, а також почитає святого великомученика Микити, за походженням який був готом. Він народився і жив на берегах Дунаю у середині трьохсотих років. Святий Микита увірував у Христа і прийняв хрещення від готського єпископа Феофіла, учасника Першого Вселенського собору. Поширенню ж християнства противилися язичники-готи, в результаті чого виникали різні міжусобиці. Після того, як християнство взяло верх над язичництвом, віра Христова стала успішніше поширюватися серед готів. Наступник єпископа Феофіла створив готську абетку і переклав багато священних книг, а серед одноплемінників старанно трудився і святий Микита. Своїм прикладом і натхненним словом він привів до Христової віри багатьох язичників. Однак Афанаріх після поразки зумів знову відновити колишню могутність і продовжував ненавидіти християн і переслідував їх. Святого ж Микиту впіймали і піддали нестерпним тортурам, кинули у вогонь. Вночі друг мученика, християнин Маріан, відшукав його тіло, і воно не було пошкоджене вогнем і сяяло чудесним світлом. Поховали його в Кілікії, а згодом було перенесено до Константинополя. Частка святих мощей великомученика Микити нині знаходиться у монастирі Високі Дечани у Сербії.
Сьогодні День Ангела відзначають ті християни, які носять імена Микита, Максим, Іоанн та Євдокії. Наше вам шанування. Возлюблені у Христі, відомий митрополит Антоній Сурозький, який є автором численних книг і статей про православну духовність, звертається до нас такими словами. Любити означає перестати в собі самому бачити центр і мету існування. Любити означає, побачивши іншу людину, і сказати: для мене це дорогоцінніше мене самого. Любімо ж один одного за заповіддю Божою.